Лінь, взагалі, що таке лінь? Це взагалі, от така штука, нас ще зі школи всі запугують, що о, ти лінивий, ти такий, поняв нам внушили чувство страху і стида за лінь. А Це насправді дуже природна реакція організму на те, що ти хочеш чим-то зайнятися, воно тобі не треба взагалі абсолютно. Тобто, більшість людей це розуміють. Люди дуже часто тяготіють просто до відпочинку, лежати, їсти, дивитися телевізор, там, не знаю, сексом займатися, якісь природні емоції, щасливі від життя отримувати. А нам тут розказують, ти повинен добитися того, ти може стати успішним, зарабатувати стокот і так далі. Людина бачить кількість сил, яку треба сюди вложити. Думає, та на що мені не треба стільки сил вкладувати на те, що я ще не понятно, чи це получу. І люди навіть не пробують. І все. Їм проще прокастінізувати і нічого не робити. І це нормально абсолютно. Але от, ми є ж можливість з телефоном просто заробляти, на дивані щось виставляти. От тут величезне питання, коли людям дається можливість там в інтернеті онлайн же заробіток, він величезний зараз. Просто лежа на дивані, вместо того, щоб тік-ток лежати, повиставляти якісь відоси, помонтувати, чи фотки обробити, чи щось таке, виставити і зробити цього гроші, Коли гроші це базовий ресурс для життя, отут величезне питання. От за посиланням в шапці профіля ми в контент-хаті зараз зробили так, що люди виставляють просто українські новини в соціальній мережі. І є у них посилання, люди переходять, там купують продукти, а їх мільйон в світі, бо люди постійно щось купують онлайн, і ми постійно потребуємо людей, які будуть виставляти ці відео, і заробляють на цьому. Люди у нас заробляють по 30, 50, 100 тисяч в місяць, хтось уже 150 заробив, хоча проєкт не так довго існує, але вже він так функціонує. Отут питання, чого люди це не роблять. Але я далі не відношусь отак. Це насправді така штука. Це просто показник, що ти кудись не туди туліш і не тим займаєшся. Але якщо це системна історія, і ти прям ніколи в житті ні, ну, ні, не вибивався за рамки того, де ти був, за рамки того, скільки ти заробляв, при тому, що ти питався, можливо, ну або навіть не питався. Ну, це величезна проблема. Якщо питався, треба питатися ще. Обов'язково ніколи не можна здаватися. Ти ніколи не знаєш, коли повезе в якийсь момент, поки ще є сили, бо вони ну, не назавжди. Воня, колись буде 40, колись буде 50, там вже і запал втрачається. От мені 30 Три, я вже відчуваю запал, втрачається. Дуже добре, що я там з 20 років почав працювати онлайн, вистроїв величезний там бізнес е медійний, і тепер він росте, розростається, в мене є величезна команда, яким це займається, і я можу тепер відпочивати. Слава Богу, мені вдалося вибрати правильний напрямок в житті. Але люди ну, не розуміють, не, не тут питаюсь донести людям, скільки можна заробляти онлайн, як це все працює. Не всі розуміють. Але ті, хто попробували, Ну, ти ж сам знаєш, бачив приклади прямі ефіри. До речі, вони вже посиланням в ці профілі. Скільки у людей виходить заробляють і як, і де вони знаходяться, і яка у них обична зарплата. Часто в 10 разів менше, ніж вони на цих відео заробляють. І це тільки один приклад. Уяві, скільки можливостей є онлайн заробітку? Чистих, білих, чесних. Люди просто не хочуть. От така лінь це погано.